З миром Божим! Що ж таке Різдво? Це величезна радість для кожного, адже Ісус – ворота до спасіння, Він – двері, шлях до спасіння. Кожен, хто увірував в Ісуса, прийшов до Нього з покаянням, той буде покритим та прощеним. Багато людей не розуміють цього, тому у світі багато війн, несправедливості, хвороб. Наука розвивається, але жоден науковець не може пояснити, чому людство деградує, як це змінити. Людство не може вилікувати безсоння навіть. Тож величезна радість, що у нас є Ісус, єдина можливість до зцілення та спасіння. І всі, хто вірують і дивляться на цей світ крізь очі Господні, ті мають душевний спокій, отримають зцілення від діагнозів, знають істину, знають, яким було минуле і що нас очікує в майбутньому. Третина світу святкує Різдво. Це така величезна подія, поява спасіння. Не пропустіть свій шанс спастись. Амінь.